Уряд США оголосив деталі плану допомоги власникам житла, які опинилися на межі втрати своїх будинків. Програма вартістю у 75 мільярдів доларів розрахована допомогти 9 мільйонам людей перефінансувати свої позички під значно нижчі та фіксовані відсотки. Аналітики кажуть, що хоч цей план не допоможе кожному американцю, який переживає важкі часи, втім він є першим кроком у напрямку стабілізації ринку нерухомості. Щоправда, критики вважають, що цієї програми недостатньо для стабілізації ринку. Тему продовжує Андрій Годованець.
Мільйони американців втрачають своє житло через неспроможність сплачувати іпотечні позики. Мерили Мейбі з міста Фінікс – одна з приблизно 2 мільйонів американців, у яких кредитодавець відібрав дім за несплату кредиту.
It's just gone. Everything we did, every
Усе пропало, усе, що ми зробили, усі стіни, які ми пофарбували, кожна рослина, яку ми посадили, усе це пропало.
План Обами призначений допомогти до 9 мільйонам домовласникам у двох групах. Перша група – це ті, чиї іпотечні борги перевищують ринкову вартість їхніх будинків після того, як ціни на них впали. У другу категорію входять власники, які не мають достатньо доходів, щоб сплачувати щомісячну плату за іпотечну позику. Головне завдання плану – не допустити нових конфіскацій банками будинків, адже коли конфіскована нерухомість продається, то це ще більше завалює і так захаращений житловий ринок і обвалює ціни.
Too many sellers, buyers, and home prices are falling.
На ринку занадто багато продавців і замало покупців, отож ціни на житло падають.
So if we can reduce the number of homes reaching the market from foreclosures, then they will help to bring stabilization in home prices.
Якщо нам вдасться зменшити кількість конфіскованих домів, які попадають на ринок, то це сприятиме стабілізації цін на житло.
План президента Обами має деякі ліміти.
They're not going to be able to save everyone. There are still going to be probably millions of families that end up in foreclosure.
Врятувати всіх не вдасться, все одно будуть мільйони сімей, що втратять житло.
Згідно з існуючими законами, власники будинків, яким загрожує конфіскація житла, не можуть покращити умови наданої їм іпотечної позики і зменшити відсотки по кредиту. Проте Конгрес розглядає законопроект, який надасть можливість пошуку компромісів між банками та населенням, щоб сім'ї змогли залишитися в своїх домах. Але пропозиції Обами щодо іпотечних позик стосуються лише тих, хто живе у будинках, куплених в кредит. Ті ж, хто здає в оренду придбане у кредит житло, не можуть розраховувати на допомогу. Аналітик Шарон Прайс пояснює, чому також необхідно захистити і тих, хто купував житло як інвестицію і здавав його в оренду.
Renters make up somewhere between 25 and 40% of the foreclosures that are taking place across the country.
Орендарі фігурують в 25 до 40% випадків конфіскації житла в цій країні. Отож, коли кредитодавець вимагає конфіскації такого майна, з будинку виселяють сім'ю, яка його орендує.
When an investor owns a property, they foreclose, the renter then gets evicted.
Утім, багато людей насправді не спроможні сплачувати свої борги навіть після того, як перефінансували свої іпотеки під кращі відсотки. 20% людей, які у першому кварталі минулого року домоглися змін в умовах їхньої позики, згодом знову перестали їх платити. Аналітики передбачають, що протягом наступних 4 років у США буде понад 8 мільйонів випадків конфіскації житла за несплату іпотечних позик. Андрій Годованець, Голос Америки.